У всьому світі для того, щоб стати мільйонером, потрібно важко та наполегливо працювати, мати здібності та талант. А у нас достатньо просто працювати у військкоматі. Пише телеграм-канал Топор Помсти. Друзі, цей воєнком з Одещини Єгора Смірнов нерухомості майна уже як у Пшонки. І він за час Великої війни став доларовим мільйонером. За цей час він став власником комерційної нерухомості загальною площею майже п'ятсот квадратів, гектарів землі на узбережжі Чорного моря, парковки на авто на дев'ятсот тридцять вісім квадратів та нежитлових приміщень загальною площею триста сорок вісім квадратів метрів. Круто чи не так? Ось такий він бізнес по-українськи, ось такий він український стартап. Пишіть в коментарі, якщо вважаєте, що потрібно голосувати за закон Залужного щодо розстрілу та конфіскацію, а не так, як з Крупою, коли виявляють, що її покарання максимум це про неправильну декларацію, а гроші конфіскувати не можуть. Якийсь сюр. Роблять все, щоб був народний самосуд. Це вже навіть смішно. У той же час Остап Дроздов, журналіст, зазначає наступне. А потім виявиться, що Україна посідає перше місце в світі за кількістю інвалідів на душу населення, і це не має ніякого стосунку до війни і каліцтва унаслідок бойових дій. А потім виявиться, що величезний відсоток найвищого істеблішменту, який управляє державою, інваліди другої групи, і більшість силовиків в погонах, які відповідають за захист і правозахист народу, теж інваліди другої групи, і цілий прошарок держслужбовців обласного і міського рівня теж інваліди другої групи. А потім виявиться, що простий народ масово гинув і калічився саме тому, що недоторканна каста державників наперед надбрала свою бронь, зняла з обліку і неучасть у війні. А потім виявиться, що поки війна косила просто людині для недоторканної касти державників, ця війна була касою, а потім виявиться, що знекровленого і зневіреного народу вже не виявилося ні сил, ні снаги навіть обурюватися всією цією наругою. Виявиться, що саме за таку державу народ і клявся в сиру землю. Цікаво, а що робили би поляки, якби дізналися, що їхні силовики, прокурори і держслужбовці масово поробили собі липову інвалідність, коли простий поляк сидить у глевки окопах? Що робили б французи, якби дізналися, що в якоїсь тітоньки з медичної комісії в якомусь там Бордо чи Тулузі знайшли п'ять мільйонів доларів і купу елітної нерухомості? Що робили би бельгійці, якби дізналися, що під час війни з Німеччиною якась чиновниця з якогось Антверпена разом із сином мали німецький паспорт і півмільйона доларів у сейфі? Що робили б іспанці, якби дізналися, що накачана ботоксом прокурорка з якоїсь Андалусії щомісяця отримає сімсот вісімдесят п'ять тисяч пенсії по інвалідності, тоді як виведений за штат травмований військовослужбовець отримає сімсот, не тисяч, а просто сімсот. Україна найкраща у світі держава для своїх. Цікаво, на думку влади, згадка про те, що син вінницького терапевта МСЕК, який має тринадцять квартири, три Тесли. Є радником Зеленського, підпадає під карну справу за розхитування довіри до влади в час війни. А публікація відео, де озброєні люди зненацька вискакують із бусів і навіть не представляючись, одразу пакують туди перехожого перед ногами, теж підпадає під перешкоджання силам оборони. А розслідування про статки воєнкомів, їхнє майно, закордонні апартаменти, позашляховики, сейфи з готівкою підпадають під дії, спрямовані на підрив обороноздатності. А аналітичні розміркування на тему війни, її перебігу та перспектив, які знаходяться ставниками ура-марафону, теж підпадають під дискредитацію вищого воєнного командування. А передруки звітів Пентагону, невтішних прогнозів Інституту вивчення війни, гостро критичних статей в західній пресі теж підпадають під поширення ворожих ІПСО. Ну ясно, тепер зрозуміло, чому північнокорейці вступають у нашу війну. Вони тут почуватимуться як у себе вдома у Північній Кореї, де народ навіть пошепки говорити не може. Або, наприклад, як із погляду непомильної, єдиноправильної, найгероїчнішої, наймудрішої, найчеснішої, найпрозорішої, найпатріотичнішої, най-най-най-най влади слід трактувати свіжі цифри центру Разумкова. сорок п'ять відсотків стверджують, усе йде в неправильному напрямку, одинадцять відсотків стверджують, вважають, що Україна ніколи не подолає проблеми, сорок шість відсотків бачать це у дуже далекій перспективі, одинадцять відсотків не вірять в перемогу України, дев'ятнадцять відсотків поняття не мають, коли закінчиться війна, тридцять шість відсотків живуть на бюджет до вісімнадцяти тисяч гривень, тридцять відсотків виживають на бюджет до восьми тисяч гривень, тридцять два відсотки вистачає лише на їжу, дев'ять відсотків бракує навіть на їжу, двадцять відсотків негативно ставляться до курської авантюри, ще шістнадцять відсотків вагаються, лише тридцять вісім відсотків стоять на кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, сімнадцять відсотків готові на кордони двадцять другого без Ордли і Криму, вісім відсотків готові віддати все окуповане і на цьому закінчити, двадцять дев'ять відсотків за перемовини, п'ятнадцять відсотків кажуть, що нічого вже не поможе. На що соромитися, всяку критику чи тверезий погляд назвати антидержавною дією, мати чистий спокій до кінця життя, тобто правління. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.